Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер-клас. Отже, сьогодні в нас навчальна практика з виконання основних операцій за технологічним процесом. Опановуємо сьогодні універсальну машину. Отже, перед тим, як виконувати машинні шви, ми повинні заправити машину. Спочатку за швейну машину. Спочатку заправляємо нижню нитку. Для цього треба пластиночку отак відсунути. Я це тільки так показую перший раз. Взагалі-то я її ніколи не відсовую. Можна приблизити ракурсом більше вже. І зараз треба витягнути шпульний ковпачок та шпульку. Можна ще ракурсом більше. От за пластиночку великим вказівним пальцем тянете і витягаєте. Якщо ниточка, там можна ще підняти коліно або лапку. Лапку ще можна підняти ось так, в такому положенні. Так, і дивимось уважно, вивільняємо шпульний ковпачок. Оце шпульний ковпачок, а це шпулька. Зараз я хочу, щоб ви показали цей пристрій намотування на шпульку. Так, ми застосуємо зараз ось цю бабіночку. Обов'язково подивіться, як вона розміщена на бабіноутримувачі через отвір. Так, далі зверніть увагу, спрямовувач через шайби. Це дуже важливо, щоб тут був хороший натяг, от, між шайбами ниточка, щоб була. Отак можна вивільнити, так, перевірити добре. Так, звертаємо увагу на пристрій для намотування. Клапан закриваєте ось так. І ниточку трошечки отак намотуєте. Ну, буквально трошечки, але так плотненько, щоб добре все намоталось. Якщо ви плотно тут не виставите, то буде рихла нитка. Включаєте машину і намотуємо. Ви бачите, автоматична намотка виключилась. Машину виключаємо. Я зараз ще покажу, як це правильно зробити. Дивіться, як я утримую колесо і нажимаю на педальку, щоб заглушити машину. Глушити. Нажимаєте на педальку і утримуєте колесо, але добре так утримуєте. Заглушили машину. Так, тепер будьте уважні. Шпульний ковпачок, оце шпулька. Шпульку укладаєте в шпульний ковпачок. Тут є характерний різець, через різець і ниточку, от через різець, і ниточку виводите за пластинку. Довжина нитки десять-п'ятнадцять сантиметрів, якщо зайва, відрізаєте. І дивіться, як ви ставите шпульку та шпульний ковпачок.
Тримаєтесь за пластиночку, от, відштовхнули її в сторону. І в такому положенні вона повинна бути, щоб ця пластиночка була горизонтальною. Це дуже важливо. От вона у вас горизонтальна в такому положенні, і вставляєте шпульний комплект. Голку при цьому піднімаєте, бо ви ж не вставите шпульний комплект. Голка піднята. Можна тут збільшити, якщо вдасться. Має бути такий характерний щелчок. Чули його? Все, пластиночку закриваємо. І після цього можна заправляти верхню нитку. Можна лишити бобіну саме, де вона знаходилась, можна переставити ближче. Це вже не столь суттєво. Так, і спочатку так, до себе. Втягуєте нитку в нитку направлювач до себе, потім від себе. Цей момент є. Далі також от є три отвори, ви всі повинні їх застосувати. Вниз, наверх, можна ракурсом більше, наверх, знову вниз, за гачок, гачок, між шайбами і за крючок ось цей. Дуже важливо, тут має бути такий характерний натяг, от він, щоб була хороша строчка, щоб не петляла машина. За рычажочок, через нитку притягувач, знов гачок. І всі направляючі, які є, застосовуйте. Знов гачок, можна трошки нижче, гачок, отвір. Я отак ниточку скручую, мені легше так робити. Ви можете обрізати ниточку <clears throat> і перетягувати. Якщо довга ниточка, підрізаєте. Тепер будьте уважні. Голка по структурі повинна бути гладкою і вістря має бути гострим. Ще така характерність, голка має зліва довгий желобок. Ви побачите, можете збільшити трошечки його. Я його на дотик отак. Хто погано бачить, на дотик. Довгий желобок, а справа короткий желобок. Довгий желобок застосовується для того, щоб втягувати нитку в голку. Так, трошечки в сторону, щоб я могла втягнути ниточку.
Ниточку втягнули. А правий жолобок, от справа, він короткий. І коли ви голку опускаєте вниз, дивіться, я правою ручкою до себе кручу махове колесо, щоб голка опустилась вниз. Голка опускається вниз. І, і що робить оцей короткий жолобок? Коли голка в такому положенні внизу, при самому її крайньому положенні, утворюється петля. Зорово ми зараз це не бачимо, але на тканині видно характерні стібки. Якщо їх багато, то це вже строчка. Ниточку ви так і тримаєте лівою рукою. Тепер піднімаєте голку, так само махове колесо до працюючого. Отак тянете от лівою ручкою. От. Видно, що ниточка перетягнулась нижня. Витягаєте її. Ниточки направляєте між е, лапкою, отут дві половиночки лапки, то між ними направили. І після цього ви можете, допустимо, включити машину і почути гул, який машини. Да? Але перед цим я би все-таки хотіла, щоб ви зробили холостий хід машини. Для чого його ми повинні зробити? Щоб точно запевнитись, чи голка добре попадає в човниковий комплект. Значить, тут така є характерна, характерне коліна. Коліно. От ви його піднімаєте. Я не завжди користуюся цією лапкою. Підняли коліно, лапка піднялась. Ми так само будемо застосовувати коліно. Опускаєте. Тут собі розташували ширину, яка вам необхідна. Так, ще коліно покажіть. От коліно. І піднімається лапка. Після цього робите холостий хід машини. Це дуже обов'язково, щоб точно знати, чи голка попадає в човниковий комплект. Дивіться, колесо на себе, весь час крутите на себе. Один раз, от, два. Достатньо, да? Ми запевнили, що голка ні за що не чіпляється, все там добре. Тим більше характерний такий щелчок ви чули, да? Коли я вставляла шпульний ковпачок та шпульку. Після цього ми можемо включити машину, зверніть увагу. Он включається машина, оф виключається. Включаєте і перевіряєте якість строчки. Можна зробити закріпку, але перші строчки я би хотіла, щоб ви попробували спочатку без закріпки, потім з закріпкою. З правого боку є рычаг, з зворотнього шляху дає він таку строчку. Зараз я вам продемонструю. Машина шиє в зворотньому шляху. Так, виконали. Це буде така характерна закріпка і перевіряєте якість строчки. Строчку ми виконуємо на двох деталях.
До кінця шиєте такі паралельні строчки. Вчимося виконувати пряму строчку. В кінці закріпочка. Коли ви завершили, машину виключаєте, нажимаєте на Off, от виключаєте, виключили. Не забуваємо глушити машину. Отак добре тримаєте, бо якщо ви погано будете тримати, можна себе травмувати. Бо тут великі оберти, можна пошкодити собі шкіру. Отак, прижали. Я ледь-ледь нажимала на педальку машини. Після цього піднімаєте голку наверх. Так, і дивіться, ми можемо отак потягнути, якщо тягнеться, бо ось так не тянемо ниточку, бо може зігнутись голочка. Тільки нитка між лапкою. Тянете, відрізаєте і так виконуєте паралельні строчки. Укладаєте дві деталі лицевими боками всередину, виворітнім боком нагору. Відмічаєте по півтора сантиметра з одного боку, з іншого. Після цього сколюємо кравецькими булавками і виконуємо зшивну строчку. Все добре урівняєте. Якщо вам треба більше булавок, ставте більше. Сьогодні нитка не має значення. Коли ми будемо шити вироби, то, звичайно, ми будемо підбирати ниточку в тон тканини. Звісно, що на голубій тканині чорними ніхто не буде шити. Хіба що це у вас якесь таке оздоблення, да, то можна. Що я вас попрошу? Вже ви не користуєтесь ручним підйомником лапки, а у вас є збоку коліна, механізм коліна. Видно його буде?
Так.
От, ножкою підняли, зверніть увагу, лапка піднялась, опустили. Дуже зручно. Все, виконуємо самостійно далі. Значить, перевіряєте якість строчки. Строчка добра. Для зшивної строчки в одному сантиметрі повинно бути чотири-п'ять стібків. Якщо це оздоблювальна строчка, то в одному сантиметрі два з половиною — три стібка.
Отже, зараз виконуєте самостійно, заправляєте нижню нитку, верхню нитку і пробуєте робити паралельні строчки. Усім здоров'я та миру в душі. До зустрічі!